Друзі, всім привіт! Я радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І в сьогоднішньому відео, як обіцяв вам, показую вам своїх коз. Вони там пасуться. Ми вже вертаємося геть додому. Зараз будуть біжати. Ну і зараз по черзі почну вам розказувати про своїх коз. Ах, які у нас новини. Ой, дивіться, дивіться, який дирижабль просто. Почнемо з Фунтіка. Фунтік м, став неуправляємий просто. Жахливо. Я дуже на нього великі е, маю нерви, не знаю. Він уже стільки з'їв е, моєї нер- нервової системи просто. Е, моя нервова система вже не, не витримує. Він е, жахливо себе поводить. Він зараз в самому розцвіті сил, і його потреба, інстинкт, можливо, навіть так скажемо, е, розмножуватися, не знаю, перемагає, м, навірно, все. Все і всіх, але я даю йому знати і показую йому, що главний тут я, і я сильніше нього. Так що, е, ну, от так от. Такий він якийсь скарьожений у мене, заліз туди під ту єжевіку, вони дуже обожнюють. Зараз похудав трошечки, хоча не знаю, всі мали би набирати вагу, а він щось у мене похудав. Я проглистував їх десь тиждень тому, його. Ну, можливо, глисти дають про себе знати. Ну, а так з ним все добре. Ганяє обидвох коз, саме більше Міку, дуже її тероризує. Вона, бідолага, вже, не знаю, ледве дихає. Дуже він її ганяє, мучає, пригає, скаче по ній. Я вже переживаю, щоб вона родила хо- хоча б когось, е, щоб вже просто вилізло з неї. Неважливо, живе воно, не живе, тому що. Ану не їж то! Що то там? Ану не їж то. Не знаю, чи що там з тим козеням, тому що він дуже по ній скаче, він дуже її мучає. Ну, хоча я присікаю це, щоб він її не трогав, щоб він. Ну, вообще, я розумію, що це інстинкт, він його перемагає. Але, ну, якось так. А так все з ним добре. Їсть добре.
Я знаю, більше нічого такого файного про нього сказати не можу. Люблю його заразу, тому що він мій перший козлик, якого я вигодував сам. Породистий, гарний, великий. Він іще буде більший. Ну, якось так. Тепер перейдемо до коз. Почнемо з Міки. Ну, Міка, не знаю, кого вона родить, живе чи мертве козеня, тому що він послідні два дні, мож-, можливо, навіть і більше, може й три, він дуже сильно її мучив. Коротше, я не закрив його добре, він втік. А у нас була гарна сонячна погода, хоча був сніг. Я хлів лишив відкритий. І о, він вибіжав, тому що він не зав'язаний. І зайшов до коз і почав там по ній пригати, скакати, мучити її. Коза потім, бідна, півдня трусилася, не могла прийти в себе. Не знаю, що там з тим козеням. Можливо, їх навіть там і два, но вони маленькі. А можливо, одне і велике. Ну, чомусь мені здається, що там одне велике козеня. І це буде козлик. Не знаю, побачимо. Вим'я вона налила слабо. І взагалі вона не чистоплотна коза. Вона дуже любить лягнути в свої саки. Ну, така вона не дуже чистенька. Вим'я слабеньке. Ех, дуже малесеньке, бачите, слабо налила його. Не знаю. Родити вже має з дня на день, можливо, вона ще наліє вим'я. Побачимо. Бачите, вона ще має сили побитися з Беллою. Та й Белла теж така, що ще може дати отпор. Но тече з неї. Тече з Белли. Бачите, витікає там з неї. Матка очищається. Е, Міку вже це перейшло, також текло з нею. Ну, з Белли лише тепер почало послідній тиждень текти так інтенсивно, вона прям починає кашляти, чихати, і воно з неї виходить гарненько. Е, зараз хочу вам розказати, сказати де, декілька слів про нашу погоду. Ось їде товарняк. У нас о, початок шостої години вечора. Значить, у нас один раз випав сніг такий сильний. Ну, а тепер вночі до мінус дванадцяти мінус десять е, градусів морозу, днем мінус п'ять, мінус три. Ну, буває і плюсова температура там плюс два-три, що починає з криші капати, е, починає сніг таяти. Ну, це буквально півгодини, ну максимум годину, потім знову мороз.
Вернемося до Бели. Белла. Коли родити має, ніхто не знає. Також уже з дня на день. В неї гарне вим'ячко. Ось таке, бачите, велике в неї вим'я. І ще не упруге, вона ще його нальє, за це я не переживаю, вона буде гарна молочна коза. Ну, я думаю, що свої чотири літра вона дасть мені спокійно. Не знаю, як Міка, тому що Мік, у Міки дуже слабе вим'я. Ну, вона покрилась дуже скоро, ще була козеням. Не знаю, побачимо. Така вона грязнюля. О, бачите, яке вим'ячко в неї. Невелике. Ну, я думаю, свої два-два з половиною літри молока вона мені дасть. Піде на траву, можливо, прибавить. Бела буде гарна коза, вона буде гарно доїтися. Ох, так, що ще розкажемо про Белу? За останні два дні стала дуже обережна. Ну, хоча з Мікою б'ється, але стала дуже мало подвижна, в хліві особливо. Постійно лежить. Так вона знала стояти, ну, типа, як сказати, більше стояла в хліву. А тепер за ці останні два дні вона постійно лежить, лежить, і я вже вчора, і вчора, і позавчора, і до того хотів уже вставати вночі, дивитися, чи не родили мої кози, тому що вони в мене прив'язані в хліві. Ну, якось, не знаю, якось не було такої великої тривожності, що вони родять, там козенята померзнуть. Да, у нас великий мороз, але чомусь я по козі бачив, типу, ну, що ще ні. Ще не, не родить і не дуже переживав за це і не дуже, в принципі, так, ну, типа, рвався в, в три часа ночі в хлів, бо тому що вони родили. Ні, були такі якісь переживання, але не, не великі. Дивіться, як гарно. Так що, отак, вона вже досить тяжко йде. Ну, така от вона. Мені здається, що вона родить скоріше. Але є в мене такі передчуття, що вони мені обидвоє в один день окотяться. От так от якось. Ну, побачимо. Сподіваюся, що роди будуть легкими. І в одної, і в другої кози вже тазові кості розійшлися. Бачите? Вже все, вже. Тут теж вже все таке.
З Бели почало текти, хвост дуже грязний у неї. Налипи там такі сильні. Не знаю, дасться вона потрогати. Ой, то в неї взагалі вже в красавиці все порозходилось. Ну, от такі от у нас діла. Показав вам своїх козюльок, розказав. Сьогодні ми з ними досить пізно вийшли на прогулянку. Так ми стараємося і вдень ходити. Після обіду десь в два отак виходимо. Ну, на годинку, не більше. Можемо навіть і менше годинки ходити. Тому що немає часу, але для коз на... перед родами це дуже важливо. Прогулятися їм потрібно обов'язково. Ну, отак от, такі от у нас діла. Як родять, тільки як почнуть роди родити, то я вам обов'язково все покажу, розкажу. Кого родять, також буду вам показувати, розказувати, але знаю точно, що подальше майбутнє їхніх козенят, воно дуже печальне. Тому що вони будуть... Коротше, я їх буду вбирати на м'ясо. Якщо, може, хтось захоче купити собі козичку, або самих же козенят взяти на м'ясо, то без проблем. Тому що Бела покрита нефайним козлом, а Міка зовсім покрита своїм братом. Так що, що там буде і хто там буде, я не знаю. Могли би родити одних козликів. І щоб я собі цей не морочив голову і щоб все було добре. Ну, от такі от у нас діла. Все, ребята, всім пока. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.